Романом Власенком. Романе, вітаю! Слава Україні! Дякую, що доєдналися. Що відбувається в окупованому Сєвєродонецьку і в навколишньому районі? Будь ласка, від вас хочемо почути.
Героям слава, доброго дня. Навколо Сєвєродонецька і в самому Сєвєродонецьку особливо без змін. На фронті у росіян нема жодних успіхів, намагаються вони тиснути, але тим не менш ситуація там не змінюється.
Чи примусово змушують мешканців Сєвєродонецьку отримувати російські паспорти окупанти? Що вам відомо про це?
Так, примусова паспортизація триває, це одна з передумов для подальшої мобілізації, тому росіяни спростили процедуру отримання російського паспорту і погіршили життя тим людям, які отримувати паспорт не бажають. Любі перереєстрації, любі соціальні виплати, навіть переміщення між населеними пунктами, все це на сьогодні потребує отримання російського паспорта, російського громадянства.
А щодо оказання медичних послуг, от чи треба для того, щоб звернутися до лікаря, якісь оці папірці, які свідчать про те, що людина збирається отримувати російський паспорт? І взагалі, що з медичними послугами в Сєвєродонецьку, де можуть їх мешканці окупованого міста отримати?
З медичними послугами теж все дуже погано, дуже складно, тому що більшість медиків виїхала. Крім того, практично вся інфраструктура медична використовується в військових цілях окупаційною армією, і там один-два лікаря, які працюють для цивільних, вони не справляються з тим, з тією навалою місцевих цивільних, які потребують цієї допомоги. Для того, щоб більш-менш якісну допомогу медичну отримати, необхідно їхати вплоть до того, що прямо в Луганськ.
А наскільки зараз побільшало, чи взагалі змінилася кількість саме військових, які переміщаються містом, зокрема їдуть на лінію фронту? Що відомо про їхнє пересування?
Ну, і якщо так глобально, то основне пересування було ще взимку. Нельзя сказати, що дуже побільшало військових прямо з вчора на сьогодні, але тенденції такі є, що частина йде на передову, частина резерви підтягуються в Сєвєродонецьк, вони займають житлові квартали, житлові будинки, квартири, вони займають інфраструктуру промислових підприємств, займають інфраструктуру соціальної сфери. В принципі, ну, дуже багато. Я думаю, що в Сєвєродонецькому районі навколо Кремінної найбільша концентрація російських військ на Луганщині.
А що відомо про кількість людей, до речі, які залишилися в місті Сєвєродонецьк? Скільки їх зараз приблизно?
Ну, я думаю, що мова може йти про 8-10 тисяч, а всього в Сєвєродонецькому районі близько 40.
Романе, в мене останнє питання до вас. Чи є зараз можливість у мешканців окупованої Луганщини взагалі виїхати і потрапити на вільну територію України? Якщо так, то яким шляхом?
Ну, в принципі, це можливо, але не через лінію зіткнення, а тільки через Російську Федерацію, через фільтраційні заходи. Я думаю, що жінкам менша проблема, а чоловікам, можливо, можуть бути певні затримки. Я ж кажу, що вони видумують різні перепони для того, щоб паспортизувати і мобілізувати громадян України, які перебувають на тимчасово окупованій території. Тому виїзд тільки через кордони Російської Федерації.
Дякуємо дуже. Це був Роман Власенко, начальник Сєвєродонецької районної військової адміністрації. Говорили про ситуацію на окупованій Луганщині.